Ляп номер 2. Первинка відсутня. Дуже поширений ляп, і завжди я чую відповідь таку. Підприємці кажуть, всі дуже гарно це собі запам'ятали, що навіть пам'ятають посилання на статтю, це 44.1. І тут пише, значить, давайте, для цілей оподаткування платники податків зобов'язані вести облік доходів, витрат, які пов'язані з визначенням об'єктів оподаткування та або податкових зобов'язань на підставі первинних документів, регістрів і так далі. Платникам податків забороняється формування показників податкової звітності, митних декларацій на підставі даних, не підтверджених документами, що визначені абзацом першим цього пункту. І, значить, підприємець каже: о, я в декларації показую лише свій дохід. І підтвердженням цього доходу є банківська виписка. О, в мене це є, а в цього іншого у мене нема. Тому тут можна як сказати, так, якщо дуже загрубшо, то дійсно так, але і не зовсім так. Тому що, крім того, що ми є з вами платниками єдиного податку, так, як підприємець, ми ще можемо бути платниками інших податків. Ну, наприклад, як податковий агент. Тому це раз. А по-друге, коли ми з вами отримуємо виручку на рахунок, під цю виручку, для того, щоб вона стала виручкою, у нас є якісь стосунки з контрагентом. Нам не просто хляпнуло на рахунок, а за що? Немає значення. Ну ж не так працює. Нам важливо, щоб кожна копієчка, яка надійшла, вона ще й була в межах кведу. Мало того, в межах кведу, який є в реєстрі платників єдиного податку. Правда? Бо реєстрів є дві штуки. Є ЄДРПОУ, той, що в держреєстратора, а є реєстр платників єдиного податку. І нам важливо, щоб в межах цього виду діяльності ми ще й маємо дивитися, чи той, хто нам заплатив, нормально написав призначення платежу. Ви знаєте, що дуже працьовиті податківці єдиноподатника перевіряють як? Ну, працьовиті мається на увазі наполегливі. Беруть банківську виписку і думають, ну що ж там в ній так можна побачити? Ну це ж так нудно, це ж так нецікаво. А, призначення платежу. А може хтось помилиться і напише щось не те, в зв'язку з чим у вас є вид діяльності саме в реєстрі платника єдиного податку. Тому первинка, яка має бути ФОПа, це не лише банківська виписка, це ще не тільки те, що ми продаємо, але щоб це продати, ми мали це купити. Щоб продати товар, потрібно його купити. Ув'язуєте так, до чого я веду. Тобто акти закупівлі, можливо, товарно-транспортні накладні, якщо перевезення, фіскальні чеки, якщо була покупка за готівку, акт приймання передачі, накладні, товарний чек, акт наданих послуг і інші. Тобто первинки нема для ФОПа і первинки для юридичних осіб. Вся первинка, яка підтверджує двіж, який є в ФОПа, вона має бути у ФОПа. Більше того, первинні документи мають містити обов'язкові реквізити. А то нічого, що перелік обов'язкових реквізитів є в законі про бухоблік, а закон про бухоблік поширюється лише на юридичних осіб.
які ведуть бухгалтерський облік. Кого би то цікавило? Є обов'язкові реквізити. Ось вони: назва документа, дата складання, назва підприємства, від імені якого складено документ, читай ФОПа, зміст, обсяг господарської операції, одиниця виміру, посади осіб, відповідальних за здійснення операції і особистий підпис. А тепер дивимося на це все очима фіскалів. Тобто очі ФОПа кажуть, очі і позиція. Заборонено формувати показники декларації, не підтверджені первинними документами. В декларації з єдиного податку у нас нема витрат, у нас є лише доходи, ось вам банківська виписка. А на це податківці вже дуже давно дивляться саме ось так. Ну добре, а той товар, яким ви торгуєте, а звідки ви його взяли? Так може ви його купили у фізичної особи і дають вам цитату із пункту 14, хто такий податковий агент, і кажуть, бачите, податковий агент – це той, хто виплачував дохід фізичній особі і при цьому мав утримати податок, заплатити до бюджету і прозвітувати. Якщо він цього не зробив, він несе відповідальність на рівні податкового агента. На що ви кажете? Послухайте, що у вас за фантазія така? Якщо в мене нема документів, це не означає, що я купила у фізичної особи. Ну, ми пишемо в акт, а далі обґрунтовуйте. Варіант другий, теж від фіскалів, це ми включаємо вам це до доходу, як безоплатно отримане. Запевняю вас, якщо ви ФОП першої чи другої групи, вам про безоплатність не скажуть. Хіба ви підбираєтесь до межі дохідної, яка дає право перебувати в першій та другій групі. Нема сенсу вам застосувати правило подарованого, тому що від того, що включать до доходу вартість товару, на який відсутній первинний документ, від цього сума до сплати податку не збільшиться. А от якщо ви ФОП третьої групи, це набагато цікавіше. Тут можна включити до доходу, бо з цього буде 5% єдиного податку, якщо за ставкою 5%. А тепер, як це лайфхак. Ці два варіанти, які я вам щойно показувала, це з серії «Податківці кажуть». Ну то добре, то най собі кажуть, а ви собі кажіть. І я вам скажу, що податківці для своїх кажуть зовсім інше. Вони кажуть так: штраф 1020 гривень. І посилаються на 121 статтю. І вони праві. Ті податківці, що тихенько ось так кажуть для своїх. Відсутність первинки – це є 1020 гривень. І ну погодьтеся, що саме так норма ця і говорить, пункт 121.1. Незабезпечення платником податків, зберігання первинних документів, облікових інших реєстрів і інших документів з питань обчислення і сплати податків, ненадання платником податків контролюючим органом оригіналів документів чи їх копій при здійсненні податкового контролю у випадках, передбаченим цим кодексом, тягнуть за собою накладення штрафу 1020 гривень. Ну а якщо вдруге буде таке виявлено, то 2040. І ось тут Увага! Не за другий відсутній документ 2040. Усього в мене має бути 1000 документів. То що, за кожен документ за перший 1020, а за наступні 2040? Ні, так це не працює. За факт порушення. Прийшли, перевіряємо, нема первинних, будь ласка, 1020. Каюсь, визнаю свою провину, обіцяю виправитись. Стаття 121.1, знаю, знаю, я влетів в штраф. Але, будь ласка, 1020, а в свої фантазії залишіть для своїх. Те, про що я щойно говорила, це первинка для цілей податкового законодавства. Давайте не плутати первинку із закону про РРО, яка стосується товарного обліку. Це буде інший ляп, про нього я ще скажу.